Вітаю вас, друзі, на каналі Рослини для душі. Справжня осінь прийшла на Полтавщину. Вчора цілий день був дощ, сьогодні зранку дощ, то сильніше, то трішки слабше. Ми приїхали, були плани попрацювати, обрізати клумбу. Ось така зараз моя клумба. Але в сиру погоду рослини не обрізаються. Буду чекати сонечка. Хотіла також посадити рослини, дуже багато планую висадити. Але ґрунт також. Ось така в нас земля. Я то, звичайно, спробую викопати лунку, але тільки спробую. Тому вчора їздили по гриби, назбирали грибів. Вчора з матусею їх закрили. Вийшли, як на мене, смачні. Трішки так відпочили, трішки прибрали в будинку <clears throat> свої речі. Ну, а клумба, звичайно, чекає. Ось така от. Руки чухаються, хочеться поробити. Ну, чекаю. Зараз, наприклад, дощ перестав іти, і в нас гарно, начебто трошки розвидняється. Пересадити, не хочу далі затягувати в холод. Це плетиста троянда Family White. Таку я замовляла. В цьому році я не бачила на ній квітів. Вона отак наросла. Важко вона приживається. Наприклад, оця маленька також посаджена в один той самий час, вона краще наросла. Але вона, бачите, більш за все кущова. А то плетиста. Family White – це потужна троянда, висоту від 2 до 4 метрів. Квіти великі, до 10 см в діаметрі, білого кольору із сонячною жовтою серединкою. Ось так от гарно відростає. Пишуть, що в неї ніжний аромат, вона квітує 2 рази на рік. Це мій вереск. Хотіла пересадити свої хвойні рослини. У мене є тут такий садочок для них.
У мене є Skyrocket ялівець, є ялівець Хіберіка, здається, так називається. Є кипарисовик колумнаріс. Ось такий от. Є ґрунтопокривні, не пам'ятаю, правда, як називаються. Ось такі от. І є кулеподібні туїданіки, але вони там дуже маленькі, слабо так їм важко чомусь було прижитись. Я їх висаджувала тимчасово, тому хочу посадити на постійне місце. Вони гарно наросли за це літо. Їм тут сподобалось місце, ґрунт. Отак от.
Красиво, да?
Угу.
Ну так чітко не спала, дивіться, ще й гриби.
Встаємо.
От так збирати гриби я люблю. Просто всіяно. Да, це маслюки, да, їх треба чистити, але вони смачні, ароматні, бери ножик, зрізай. І їх просто багато. Дивіться, тут, там маленькі, там великий, там трошки більший. Клас. Таке полювання я люблю. Ой, дивіться, які маленькі. Маленькі, масненькі.
Подожди, я свій карман телефон.
Отаке вони люблять.
Боже, який тут де.
Люблять, люблять отаке.
Корінь знімати, да?
Да, підожди.
Ой, знімати.
Да, зрізаю так під корінь.
Отак прям, да?
Да. Угу.
Так, тепер ще одну.
Угу. Так, це треба було нижче. Ну та ладно.
Щось там, ну, яке воно красиве.
Угу. Ось іще теж.
Щас я. Ой, я чуть-чуть мухи зрізала.
Всі в роботі.
Наненько. Складую.
Диви, який жук красивий.
Жук вообще ти шо?
Він всередині з голубим перламутром, диви.
Ух ти.
Аню, а там, де мачка показувала, ти всі побачила?
Та ні.
Ось, диви, ось, ось, ось.
Ось отут ось ще знайшов.
І тут он стоїть.
Ось, диви, який масі.
Ух ти, який.
Осторожно дивіться, тут ось траві.
О, отут ми були на великах.
Да?
Нічого немає, так? Це точно на цьому об'їзді там стала велик.
Да. О, яка калюжа. Я не хочу туди їхати. Андрюха, ти не знаєш, що там. От захотілося приключень на свою.
Задоволення отримали по максимуму. Протягом 3-4 годин на природі душа відпочиває, та й грибів досхочу назбирали. Ось таку смакоту ще вдалося і закрити. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку та до нових зустрічей!